Крім того, щодо відносин, ось таке похолодання є у військовій сфері. Співпраця, на жаль, з Україною буде майже поставлена на паузу. Така досить серйозна прохолода у відносинах у співпраці у військовій сфері між Польщею та Україною намічається. На жаль, такий прогноз.
двадцять третього вересня я вас попереджала про значну прохолоду у відносинах з Польщею. Наразі через блокаду кордону з польського боку на в'їзд до України у фізичній черзі очікують близько двох тисяч вантажівок. Про це сказано у повідомленні фейсбук-аккаунту Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України у неділю двадцять шостого листопада. Штаб допомоги українським водіям доставляє заблокованим далекобійникам необхідні продукти та ліки, наголошують у міністерстві. Зокрема, двадцять п'ятого листопада роздали дві з половиною тисяч літрів води, тисячу двісті обідів та медикаменти водіям біля пункту пропуску Дорогуськ-Яготин. Як повідомляють українські новини, двадцять третього листопада стало відомо, що у Польщі на стоянці неподалік пункту пропуску Корчова-Краківець помер ще один український водій. Це вже другий летальний випадок від початку страйку польських перевізників. За оцінкою Федерації роботодавців України, на двадцять друге листопада економіка України зазнала збитків на понад чотириста мільйонів євро через блокування кордонів польськими страйкарями. Нагадаємо, що шостого листопада польські перевізники розпочали страйк на кордоні з Україною з метою блокування руху українського вантажного транспорту. Ось така ситуація. Якщо вам цікаво таро-прогноз щодо подальшого розвитку відносин України та Польщі, пишіть в коментарях, будемо розглядати. До зв'язку, дякую за увагу!